Отже, мій другий день на книжковій країні. Це субота, і незважаючи на погоду,
Людей в рази більше. Це прикольно і приємно. Я тим часом здала дитину на майстер-клас. Буде півтори години виготовляти букет синельного дроту. А у мене поки свої події за розкладом.
на сьогодні я запланувала шість різних подій, але здебільшого це були презентації книжок. Потім підмітила, що в мене був такий військово-феміністичний день з огляду на ті події, які я відвідала. Отже, перша подія – це презентація книги «Слово на букву Ф» від Ірини Славінської. Прийшло дуже багато людей. Я стояла через те, що сидячих місць не було вже. Дискусія називалась «Як поговорити про фемінізм і не посваритися». Чим же важлива саме ця книга?
Маю наголосити, що дуже важливою частиною цієї книжки є те, що попри те, що тут, власне, подана історія фемінізму розвитку і поняття, і фемінізму як руху, і фемінізму, власне, як світогляду, тут приділяється вагома увага Україні в цих процесах, тому що Україна з них не була ніколи виключена. В Україні існував фемінізм, в Україні існував жіночий рух паралельно зі світовим. Тобто в другій половині дев'ятнадцятого століття почали відбуватися вагомі, вагомі зрушення в цьому напрямку, і в Україні з'явилося товариство руських женщин, з'явилися феміністичні активістки, власне, мати-засновниця українського фемінізму Наталія Кобринська, яка перше, що вона зробила, це вона вирішила, що впливати на розвій жіночого духа треба через літературу. О, тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року вийшов перший в Україні жіночий альманах «Перший вінок».
Піднімались дуже сучасні проблеми, наприклад, образ жінки в іграх комп'ютерних, а також в підручниках.
Ну, це ж нелогічно. Від чого тебе захистить бронелівчик? Ні від чого. З'являється так само ширша суспільна дискусія. Якщо десь у підручниках з основ здоров'я ми бачимо розділи про віктимну поведінку, з'являються широкі обговорення того, що це не окей, цього не має бути.
Яких ще книг не вистачає?
Про те, що з хлопчиками добре було би поговорити авторові чоловіку.
Мені видається, що нам би бракувало е, хорошої, до речі, класики, писаної жінками. Вона у нас недопредставлена. Тому, я думаю, треба брати літературу, писану жінками, таку от золоту колекцію класики.
Тож, який висновок? Потрібно читати і літературу, писану жінками, тоді світогляд буде повним, а не половинчатим. Не виходячи з павільйону, я потрапила на наступну презентацію.
Початку. Усім привіт! Мене звати Людмила, я авторка роману «Потяг», власне, про те, як дорослішають українські дівчата, про те, як формується, зокрема, дівоча сексуальність.
Людмила Колб, журналістка і редакторка, а «Потяг» – це її дебютний роман.
Шлях був Не таким коротким, як мені б хотілося, але зрештою все-таки книжка була написана,
Цю книгу радили вже двоє різних людей на засіданнях нашого книжкового клубу. Також ця тема для мене актуальна як мамі підлітки.
тому що я <laughs> дорослішала саме в цей час, а також, що ми, міленіалки, це певною мірою переломне покоління саме з точки зору обраної мною теми, тому що наше дитинство пройшло в, власне, та, в дев'яностих, коли прям супер були сильні всі ці суспільні нашарування на дівчат, на жінок. Власне, в двохтисячних на початку вони теж були. От, і ми, виходить, зростали і формувалися в них, а коли ми вже стали дорослими, ці теми почали потрошку детабуюватися, і почався там розквіт психотерапії, коли, власне, тобі кажуть, досліджуй себе, дивися, що в тебе було в дитинстві, якось розкривай себе, проявляйся, позбавляйся своїх травм. І виходить, ми опинилися на певному зламі, коли тобі кажуть, ну от, будь вільною, будь собою, а ти такий, е- з цим є певна проблема.
Тобто книга буде актуальна і для мене, як міленіалки. Також поговорили про важливість всесторонньої шкільної освіти, про довірливі стосунки в родині, про те, як важливо підліткам отримати розуміння і підтримку. Презентація мені дуже сподобалась, книгу я одразу придбала і підписала у авторки.
Першу книжечку купила.
Тим часом у дитини закінчився майстер-клас, і вона щаслива із букетом.
Яка краса вийшла.
А я пішла далі на лекцію «Як називати цю війну». Це розмова журналіста Валерія Калниша і історика Володимира В'ятровича.
Справді є небезпека діяльності російської агентури. Вони достатньо болючі можуть завдавати ударів по Україні. Тут справді треба подякувати українським спецслужбам, які присікають такого роду речі часом успішно, часом неуспішно. Але треба розуміти, що діяльність цієї агентури є значно меншою, ніж того очікував і того потребував той самий Путін. В дві тисячі двадцять другому році важливим елементом для розгортання цього бліцкрігу, який мав дуже швидко повалити українську владу, було якраз опертя на якусь колосальну мережу агентури, яку тут розбудовували Медведчуки і інші, які мали організувати фактично зустріч хлібом сіллю російської армії. Це не спрацювало. Але Очевидно, що зараз Росія після краху Бліцкригу перегрупувалася. Очевидно, що зараз Росія вже готова і, і проводить боротьбу, спрямовану на, на, на виснаження, на тривалу боротьбу. І очевидно, що перегруповує так само свою роботу з агентурою.
Я не дуже вдало сіла для зйомки. Тут можна не дивитись, але важливо послухати.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми маємо вже кілька заяв Парламентської асамблеї Ради Європи, де чітко йдеться про потребу деколонізації Росії. Знову таки, чим ближче до Росії, тим більше розуміння того, що допоки Росія в такому вигляді, якому вона є, вона буде загрозою. Так от в Литві теж є чітке розуміння того, що нам треба щось зробити з цією Росією, тому що допоки вона буде в такому форматі, ну, ми від неї нікуди не дінемося, вона, вона буде загрозою. Тому ми маємо бути, власне, тими, хто буде нав'язувати це. Я не бачу іншої стратегії перемоги над Росією. Тільки, тільки через її переформатування, чи через її якусь фрагментизацію можна говорити про те, що зміниться в Росії.
Як бути з дефініцією і дійсно, як варто називати ту війну, яка зараз триває, і чи варто взагалі намагатися дати ім'я тому, що досі триває?
Це війна за незалежність. Коротка з одного боку, а з другого боку дуже чітко і ємко показує е, наші цілі, дуже чітко і ємко вмонтовує нашу боротьбу сучасну в ту ж саму столітню війну, тому що показує, що це війна, яка тривала, почалася задовго до дві тисячі, не тільки двадцять другого, а навіть дві тисячі чотирнадцятого року в, різ, в різних формах. І, в принципі, вписується в правильний, важливий для нас світовий наратив.
Дуже цікава і нагальна для сьогодення розмова вийшла, але був провтик у мене по часу.
Трохи не розрахувала довжину подій і тепер трошки пізніше прийду на розмову про розстріляне відродження. Не знаю, чи будуть там ще місця, бо попередньо на лекцію Агієвої зробили аншлаг. Подивимось. Так, я вже бачу, що там аншлаг, люди випадають з палатки. Ну, зараз десь приєднаюсь.
Нікуди я вже, звісно, не влазила, тому трошки постояла, послухала біля палатки.
Полегшення, що тексти збереглися, що все-таки воно не пропало. Першу там учнівську вже книжечку п'ятнадцятилітнього автора на Білих островах сказала, ось хто напише Ізольду Златопосту. Вона вже пізнала в ньому.
Коротше, вирішила я не чекати, не слухати, тому що ось дивіться, скільки там людей, і там просто не те, що погано видно, і погано чути. Тому зафіксувала собі книжки, які вони показували, і піду далі трошки пройдусь. Мені треба е, піти до видавництва Старого Лева, де мені Ірина Славінська мала підписати книжку, придбати про фемінізм. А, і загляну до ка ес де, Як завжди, чарівне слово знижки. І там ще має бути автограф-сесія В'ятровича. Так, щось я автограф-сесії не бачу. Ну, пішла шукати видавництво Старого Лева. Книжечку забрала, ще й закладинки подарували. Що там у мене далі за графіком, я вже й забула.
Тому присіла згадати, що у мене там далі за планом, і порозглядала заодно свої новенькі книжечки, підписані авторками. Склала свої обновки в рюкзак і хотіла посидіти, порозказувати свої емоції, але вітер такий страшенний, що не було ні чутно нічого, а також просто-напросто зносило мою підставку для телефону. Далі у мене за графіком презентація книги від видавництва «Книголав». Містянки ж жінки пишуть, тож пішла її купувати і на презентацію. Останній примірник наче чекав мене.
Вже спасибі, що вас так багато, і ви всі прийшли на нашу розмову про серію «Жінки пишуть».
На презентації була головна редакторка «Книголава», була випускова редакторка цієї книги, а також авторка передмови і, звісно, сама упорядниця.
Книжка і наступні книжки серії об'єднують тексти, яких так давно не було на українському ринку. Які тексти? Це будуть тексти публіцистичні, це будуть тексти художні, це ніколи не буде поезія, це буде так само драматургія. Завжди цікаво буде читати завдяки саме їхній різноманітності. Тобто є межа століть дев'ятнадцятого і двадцятого, твори різних жанрів, твори різних обсягів, але твори, твори жінок-авторок, твори українських авторок.
Тому що жінка-читачка, жінка-письменниця пропонує літературі абсолютно новий погляд на дійсність і абсолютно нову атмосферу і нове слово.
Дуже цікава вийшла презентація. Презентація не однієї книжки, а цілої серії. Навіть немає що додати, я хочу їх всі.
Нам цікаво подивитись на різні позиції, нам цікаво подивитися на ту літературу і на погляд зсередини, і нам хочеться дати цю свою зовнішню оцінку, оцінку двадцять першого століття. Тому що А. Читати цю збірку. Б. Рефлексувати про неї, міркувати про неї, писати про неї в своїх соціальних мережах, говорити про неї, знаходити іншу людину, яка теж прочитала, і обговорювати разом, приходити на книжкові клуби, влаштовувати свої книжкові клуби. Далі. Очікувати Наступних томів, наступних збірок. Бо ми проанонсували лише три, в роботі насправді набагато більше, бо текстів, текстів межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, текстів не опублікованих, не, не перевиданих в незалежній Україні так багато, що нам працювати, працювати і в праці сконати. От як їх багато. Але ми не конатимемо, ми не конатимемо, а продуктивно працюватимемо. Отож, спасибі, що ви були сьогодні з нами.
Лечу на останню сьогодні подію. Вже не встигаю купити книжку. Сподіваюся, що там буде. Добре, що я вже орієнтуюсь, куди бігти. Вже знаю, <laughs> де який павільйон розташований. А вон, здається, понесли книжечки.
Олексій Мустафін, історик, вітаю тебе, медіа-менеджер, автор ось цієї книги. Дуже стисло. Уявіть собі, що ви захотіли написати про велику країну територіально, поруч з якою живуть інші країни. І ось ця імперія намагається вибудовувати свої відносини за рахунок інших країн. Це те, що ми зараз відчуваємо на собі.
Отже, поговорили про те, як Росії вдалося стати такою імперією, як вдалося підкорити інші народи і які засоби вона використовує зараз. Ця книжка в мене вже давно була в бажанках, тому я її одразу придбала і підписала. Ось такий у мене вийшов улов за день.
Уже прям ніч на дворі. Я сьогодні відвідала дуже багато подій, як і вчора, в принципі, шість. Придбала чотири, чотири книжки, побувала на чотирьох таких презентаціях. Трошки пролетіла з розмовою, дискусією про розстріляне відродження. Таке теж відбувається. Ще я побувала на розмові про війну, про сучасну війну. Одна з них презентація книги Олексія Мустафіна «У ліжку з ведмедем» і одна розмова з Володимиром В'ятровичем і його книжки. Одна в мене є в моїй бібліотеці, і тепер хочеться ще познайомитися з цим автором. Я вчора не помітила, що це книжечка була.
Ось такий продуктивний і активний день у мене вийшов.